Старі меблі, ліжка та ковдри виносять волонтери з будинку. Тут облаштовують спальні місця для переселенців.
Ми зараз е, очищуємо кімнату і будемо підготовлювати її е, для кроватів.
Цей будинок не бачив ремонту понад двадцять років, розповідає керівник штабу громадської організації «Січ» Ілля Ястреб. Раніше його використовували для потреб річпорту. Ось такий вигляд він мав до заселення. Пошарпаний лінолеум, обдерті стіни та обсипана штукатурка. Тепер тут є все необхідне для комфортного життя.
Тут можна повністю вже жити. Лінолеум зробили, кроваточки поставили, підкрасили, все підб- підбилили, пообирали. Ну, двері ще доробляють. Йдемо далі. Тут вже люди живуть.
Площу використовують максимально. Ось, наприклад, у коморі тепер ванна кімната.
Ми її переробили, поклали всю пліточку тут, поставили стиральну машинку, підключили, дивіться, зробили душову кабіночку і все, люди вже можуть приймати гарячий душ.
А старі меблі оновлюють та фарбують. Ремонт у будівлі розпочали два тижні тому. Тоді ж і заселились перші мешканці. Вони тут самі в ролі волонтерів, розповідає житель Харкова Дмитро.
Ми переїхали з другом сім'ї. На жаль, моя мати в Луцьку, мій батько в Харкові, моя сестра в Швейцарії. А я сюди приїхав, тому що не хотів уїжджати в Польщу, навчатись. Прокидаємось, ходимо допомагати в волонтерський центр, потім навчаємось, готуємо їжу, я дуже смачно готую.
Хлопець каже, до нового місця вже звик, та й тут комфортніше, ніж ховатись від обстрілів по підвалах. Але, каже, за нагоди відразу повернеться в рідний Харків.
Повернутися, звісно, хочу. Хочу повернутися. Там моє серце, як кажуть.
Хоч будинок і старенький, але з перших хвилин підкорює вид з вікна на річку Дніпро, каже волонтер Іван. Він працює тут четвертий день, допомагає усім, чим може.
Там е, плитку привезти, там е, по- покласти її, е, покрасити котел, покрасити якийсь це, перенести меблі, с- зібрати.
Хлопець приїхав із-за кордону на другий день війни, каже, планував воювати.
Я думав, е, ну, мене візьмуть в армію, я дивився звернення президента, що зброю роздають. Я думав, візьму зброю, піду воювати. Ну, не вийшло так, як думалось.
Зі слів Іллі Ястреба, тут працюють та живуть люди, які переїхали з тимчасово окупованих територій. Зараз їх семеро. Місця вистачить ще для одинадцяти осіб.
Умови у нас дуже прості. Е, Ви стаєте волонтером, е, ми вам надаємо трьохразове харчування, безкоштовне житло, е, медицина, одежа. Тобто ва- ви в грошах не будете е, мати потреби взагалі. Тобто повністю громадська організація обезпечує усіх. Тільки бажання допомагати армії, допомагати тим людям, котрі потрапили в халепу за цієї ситуації.
Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.